В Україні війна. Вона вже змінила життя мільйонів людей. Зруйнувала родини, домівки і плани на майбутнє. Війна безжальна і жорстока, холодна і до болю важка. Вона забирає найкращих, але подвиги наших героїв ми не забудемо ніколи.
Я, активіст Майдану, ніколи не міг уявити, що стоятиму перед агресором пліч-опліч з колишнім беркутівцем з Вінниччини, а потім триматиму його закривавлену голову і намагатимусь себе переконати, що все буде добре.
Так про себе писав рівненський герой Тарас Козлишин. Він відрізнявся від інших своїми поглядами, переконаннями, принципами. Зібравши волю в кулак, Олеся чітко згадує образ свого чоловіка.
Величезний патріот, дуже добрий, дуже щедрий націоналіст, він так себе і називав, справжнім націоналістом. Людина, яка, можливо, генетично, можливо, з генами якось від свого батька перебрала оцей дух патріотизму. Можливо, цей дух патріотизму сформувався вже пізніше, коли він навчався, коли він вивчав історію, країнознавство, міжнародні відносини, вони багато вивчали в цій сфері. Тобто цей дух жив в ньому, в ньому була величезна ненависть до Росії ще до війни, і він це завжди говорив, він це не приховував. Тоді ще багато хто цього не розумів, чому так, адже начебто все було гаразд, але ще люди, які цікавилися, вони знали, що далеко не все гаразд. І те, що століттями робилося, століттями винищувалося, що це не є кінець і що наш головний бій, як він писав, ще попереду.
Він уже тоді відчував, що все-таки в дві тисячі двадцять другому, ну, можливо, не знав точної дати, але те, що такої повномасштабної війни не оминути.
Не оминути, так.
Скажіть, будь ласка, скільки років ви були разом? Як ви познайомились?
Е, ну, в шлюбі ми були сімнадцять років, познайомилися ми ще декілька років до того. Ми навчалися разом в університеті і познайомилися в театральному гуртку нашому при, при університетському. Ми виконували головні ролі в п'єсі «За двома зайцями». Ми, він був Голохвастовим, я була Проня Прокопівна, <laughs> і в нас були головні ролі. І ми з ним, ну, він мені подобався, я йому, відповідно, подобалась, ми цього один одному не сказали. І так, це було наше перше знайомство.
Олеся пам'ятає все до дрібниць. Перші побачення, одруження, щасливі роки життя, народження козаків синів і донечки принцеси. Тарас любив свою сім'ю, гордився маленькими досягненнями діток і робив усе, аби вони почували себе щасливими.
Син вирішив в першому класі, що він хоче запросити всіх однокласників.
Ну, звичайно, ми живемо в будинку, тобто місце є, але все ж таки дітки маленькі ще, і це багато потрібно догляду. Ну, я сказала сину, ні, я не справлюся зі всіма, тому що хочеться щось на стіл поставити, потрібно комусь подивитися за дітками. На що чоловік тоді, Тарас, сказав, що сину, добре. <laughs> І ми прийняли рішення, що все-таки більша частина класу до нас прийде. Ми розподілили обов'язки. Тарас займався іграми різними, вони і на ставку в човнику каталися, і м'ячем гралися, і ну, які тільки можливі ігри він за день повигадував, їм було дуже весело, дуже цікаво, і батьки прийшли. Це було дуже таке цікаве, дійсно справжнє свято було. І він казав, сину, ми це зробимо, тому що я хочу, щоб ти свій день народження запам'ятав.
У сильного тата є слабкість – це діти. І в мужнього тата є страх за дитя. І кожен татусь вміє мліти, радіти, заради дитини віддати життя.
Я, до речі, пішов на фронт лише через те, що в мене діти. Тому що я усвідомлюю, що коли в дев'яносто першому році всім здавалося, що все, система пала, що тепер буде зовсім по-іншому, як би це пафосно не звучало. А роки йшли, і вже пройшли десятиліття, і система як процвітала, так і процвітає.
Тарас був одним з тих, хто вірив в Бога, вірив в долю і надзвичайно вірив в Україну, в суверенітет нашої держави. Чи розділяли ви тоді вже його позиції?
Звичайно, я розділяла, але я завжди вважала, вірила, що якось можна мирним шляхом ці непорозуміння з нашим сусідом владнати. А він був навпаки, в нього було дуже загострене відчуття справедливості, він краще орієнтувався, ніж я в цій ситуації. І він завжди казав, що ні, на жаль, мирним шляхом ми це не можемо владнати лише радикальними методами, тому що цей обман, брехня, вона існувала завжди, і наших людей дурили, і приховували і історичні всі факти, і винищення українців, це все приховувалося. І навіть таке, можливо, не зовсім правильне слово, він часто називав такі погляди такими толерастичними, коли ми намагаємося якось мирним шляхом владнати те, що не піддається такому владнанню. Він, він не був кадровим військовим, він просто завжди казав, що навіть в дві тисячі четвертому році, коли ми навчалися в університеті в Вюрцбурзі, в Німеччині, він казав, що буде війна, однозначно буде війна. І в нього були дуже такі величезні дискусії з, ем, з німцями, також з російськими німцями в Вюрцбурзі. І він казав, що однозначно ще війна попереду, і я піду на війну. Ну, тоді мені це дуже складно було сприйняти, тому що ми лише почали, ми заручилися лише. І я, як це війна в нашому двадцять першому столітті, це здавалося чимось таким нереальним, але, як ми бачимо, пройшло десять років, і насправді вже з чотирнадцятого року ця війна дійсно почалася.
Ось ці фото, це саме із дві тисячі четвертого, із Помаранчевої революції, і ви там, в Німеччині, відстоюєте.
Так. Так, це ми їздили до Європарламенту в Брюссель, в Бельгію. Зібралися німецькі студенти, які вирішили, які були проти Путіна. І от там, до речі, є в нас навіть, ось бачите, містер Путін, залиште нас, нашу країну і не вмішуйтеся і так далі. Тобто вже тоді позиція його була чітка і зрозуміла. І вже тоді, скажімо так, війна не почалася в нього двадцять четвертого лютого цього року, вона почалася в нього набагато раніше.
Почалася набагато раніше, і я бачу по нагородах, скільки уже, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, скільки нагород він отримав тоді. Тоді, в дві тисячі чотирнадцятому, як він вирішив, що він саме піде на схід, аби боронити кордони нашої держави?
Все почалося з Майдану. Коли він побачив, що робиться в Києві, він не зміг залишитися в Рівному. Він сказав, я собі цього ніколи не пробачу, я мушу йти. Історичний момент, ми маємо можливість відвоювати свою, знову ж відновити свою незалежність, свій суверенітет, я мушу теж бути там. І незважаючи на те, що в нас була зовсім малесенька дитинка, вона в тринадцятому році лише народилася, він сказав, я їду, і обіцяв мені, що це буде лише на місяць, я обі... на декілька днів, ну, всього на декілька днів я приїду. Ну, він був на Майдані, я пам'ятаю ці ночі, коли будинок профспілок тоді горів, і він був тоді там, і біля Лобановського він стояв, в нього там була позиція, він весь цей період був на, на Майдані, і зв'язку, звичайно, що не було, і ці безсонні ночі біля телевізора з маленькими дітками, тому що це вже була наша третя дитинка, це було надзвичайно складно, але він приїхав щасливий, він приїхав щасливий в тому, що він е, міг щось зробити, зробити для своєї України. Тому що те, що він завжди робив паралельно, якісь демонстрації, якісь участь, він був дуже активною людиною. Він в будь-яких випадках, всюди, де тільки він міг, він старався щось зробити для того, щоб наша мова була, українська мова була розвинена, щоб не було, ви ж знаєте, як воно було раніше, наскільки всюди російськомовно все було, і він за це боровся.
Йому було небайдуже.
Йому було небайдуже, він приїхав з Майдану, цей одяг, ця стрічка, весь запахом диму цього, пам'ятаю, він приїхав. І здавалося б, що це вже все, він буде вдома, але він не зміг лишатися вдома. Він сказав, що всі хлопці, які були на Майдані, вони пішли в АТО, на той час АТО. І через певний період він теж пішов в АТО. Він звернувся до військкомату нашого Рівненського і, пам'ятаю, він розповідав, коли записували, у вас є діти, так, ну і рік народження, там він сказав, ще є діти, так, рік народження. Другу дитину назвав, і коли вже він сказав про третю дитину, вони закрили, сказали, до побачення, у вас троє дітей, ми не беремо з трьома дітьми. І він повернувся додому, але він цю ідею не полишив, що він хоче воювати, хоче щось робити, не міг сидіти просто так. І він ем, приєднався до ем, ОУН, До Київського ОУНу Миколи Коханівського приєднався до лав, тому що ідеї були співзвучні його ідеям націоналістичним. І е, був певний період заступником комбата по політичних питаннях. Пізніше, коли він пішов в Піски і воював з дев'яносто третьою бригадою, в них була там співпраця, то ем, був заступником вже по, там, по військовій частині, очолював також вишкіл ОУНівський, тобто він знайшов вже свою нішу, де він міг допомагати. Звичайно, як доброволець він не був постійно на фронті, він ем, періодично зміг повертатися додому, до дітей, бути з дітьми, знову їхати туди.
І це все тривало з дві тисячі чотирнадцятого до двадцятого.
З п'ятнадцятого, здається, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятий, шістнадцятий, от ці роки він був там.
Такі були активні фази бойові саме там.
Так, так, саме, саме на фронті, де він так, поранення були, так.
І Пісків, до речі, настільки було там завжди гаряче.
Там саме якраз була нульова та позиція, і вони часто робили такі якби вилазки, і обстріли, і дійсно ефективно працювали. Ну, був такий випадок, коли вони були в Пісках, їхали десь з позиції, і перед ними розірвався снаряд і потрапив в будинок, в якому ще перебували люди, перебувала сім'я, жінка з трьома дітками. І снаряд розірвався в кімнаті, де знаходились дітки, і один з хлопчиків отримав дуже сильне поранення і потребував термінової допомоги медичної. Ну і, звичайно, обстріли продовжувалися далі, це було дуже небезпечно, але він все-таки взяв цю дитину в машину і повіз, передав, наскільки я пам'ятаю по розповіді, передав іншим далі хлопцям, які вже змогли надати вже медичну допомогу, і ця дитинка врятована. І він дуже часто казав, це мої хлопці. От в нас є своїх троє діточок, і він казав, що це мої хлопчики теж. Так. Був певний період ведучим на радіо «Голос Донбасу». От, організовував концерти, організовував фотовиставки, був дуже активним, непосидючим, таким працьовитим. От я скільки ходжу біля будинку, думаю, і це він зробив, і це він зробив, все старався своїми руками зробити.
За період війни Тарас Козлишин був тричі поранений. Та навіть це не зупинило його у боротьбі не за мир, а за перемогу.
Була снайперська куля, яка мала потрапити в серце, і лише за допомогою е, захисту бокової кевларової вставочки вона не потрапила в серце, застряла на рівні. Ось це саме ця пуля, так, так, і трофейна стрічка георгіївська.
Це ось ця саме ця куля.
Ну і друге поранення він е, ішов своїм теж побратимом е, на бойовій позиції, і вони підірвалися на мінах. І, слава Богу, теж Бог вберіг, ноги залишилися цілими, друзі допомогли, от побратими, вони настільки були один за одного, вони почули, що він поранений, витягли його звідти і вчасно надали допомогу, і він теж вижив.
Війна у вашу сім'ю прийшла далеко не двадцять четвертого лютого, як, ну, велика кількість говорить людей про те. Вона почалася з дві тисячі чотирнадцятого. Чи пам'ятаєте ви все-таки, як розпочалось двадцять четвертого лютого в вашій домівці?
Так, ну, для більшості людей цей день розпочався з телефонного дзвінка, хтось комусь зателефонував. У нас була така ж сама ситуація, мені зателефонувала мама. Але я знаю, що вже ну, в той день Тарас трубку не брав, і наступних два дні теж, тому що він в ті дні знаходився в Києві, і він одразу виїхав зі своїми друзями, з такими ж добровольцями, які вже мали досвід бойовий з періоду АТО, з Пісків. Вони вже виїхали на ті позиції, де йшла висадка десанта, де йшов наступ, конкретний наступ. І е, з перших же днів він вже був там в бойовій точці, але, звичайно, що щоб воювати ефективно, потрібно ще якась амуніція, потрібна якась мінімум аптечка. І м, була дуже велика нестача людей на в той самий перший, другий, третій день. І вони домовилися, що його побратими е, доєднаються до нього, що він приїде сюди на Рівненщину, приїде додому, збере повністю свої речі воєнні, візьме друзів своїх, і вони повернуться на ті бойові позиції на допомогу Зе Се У. Ось. І так він зробив, він приїхав, він дуже довго їхав, тому що ми знаємо, що тоді якраз ці дні йшов величезний потік людей з Києва, він дуже довго добирався, приїхав серед ночі, зранку одразу продовжив збиратися, взяв всі речі, вирушив на Київщину зі своїми друзями теж, які були добровольцями, які їхали на допомогу Зе Се У. І саме під час цього повернення, під час цієї поїздки назад до бойових позицій на Київщині їх обстріляли, і під час цього обстрілу він загинув.
Плекав наш біль по втраті України, кормив наш гнів.
Тарас був справжнім українцем-патріотом. Україна завжди займала перше місце в його серці. Тарас Козлишин був одним з польових командирів добровольчого батальйону ОУН. Мав позивний «Друг Карай». Вперше він пішов на схід дві тисячі п'ятнадцятого. Загинув герой у перші дні війни під Києвом. Без батька залишилося троє дітей.
Мені зателефонували батьки Тараса, і я одразу поїхала з дітьми до них, вони поруч біля нас живуть. Ми зайшли в дім, мама просто вона не могла говорити. Ми зрозуміли вже, що щось трапилося. І, ну, тобто діти це не, не я їм це сказала, вони все зрозуміли це з ситуації. Вони питають: мама, що, мама, що? І коли я їм сказала, старший син він почав бити кулаками стіну, почав бити стіну, казати: ні, ні, тату, ні, тату, ні. Середній дуже плакав, і ну, донечка дуже плакала, це була найважча ніч в нашому житті. Ми повернулися додому, лягли в ту постіль, яка пахла татом, і ми цілу ніч спали на тому ліжку, на тій подушці, де спав наш тато. Це було надзвичайно важко. Я думала, ми не зможемо заснути.
Але діти були настільки виснажені, їм настільки було важко. А я телефонувала, телефонувала йому, я не хотіла в це вірити. Мені здавалося, що ось зараз він підніме трубку, скаже, це все прикра помилка, це не так, я живий, я скоро повернусь. Ось це було дуже важко. На другий день не хотілося одягати чорного одягу. Здавалося, що якщо ти вдіваєш чорний одяг, ти приймаєш це, а не хотілося його приймати. Цієї думки не хотілося допускати навіть до себе. Дітям було надзвичайно важко, вони не хотіли це приймати, вони плакали постійно. Але допомогло те, що тато їм почав снитися. Особливо перші дні, допоки його привезли з Києва, він приснився старшому синові, він сказав: сину, все буде добре, ти маєш бути мужнім. Він приснився донечці, вона мені недавно казала: мама, от бачиш, мені тато одразу приснився, він мене заспокоїв. І я знаю, що треба бути сильною. Я хочу, щоб він тобі теж приснився і сказав, що будь сильною. От він дійсно снився їм, і я е, кажу, що якщо тато так любить своїх дітей, напевно, цей зв'язок, навіть коли тато не стає, він залишається, він не може ось так просто залишити своїх дітей, він мусить дати їм якийсь спокій, сповістити, сказати. Він робив це вві сні, ходив старшим сином, вони гуляли, він просинався, казав: мама, ми сьогодні знов з татом гуляли по вулиці, десь по якомусь торговельному центрі, він мені щось там розповідав, навчав мене. І це їх заспокоювало, і донечку меншу теж заспокоювало. І от таким чином от якось той спокій прийшов. Ну, я, я не знаю, чи можна вірити в таке, в такі речі, але ну, так, так було в нас.
Тарас завжди займав активну позицію у житті. Ще в попередні роки неодноразово організовував біг за своїх загиблих побратимів. Цьогоріч такий біг у Києві було організовано за нього.
Цього року це було дуже важко дивитися, але цього року у Фейсбуці троє його друзів написали, що вони біжать уже за Тараса, і ось недавно вони мені прислали по новій пошті, що от вони цього року бігли за нього і прислали три медальки діткам, кажуть, хай це буде діткам на згадку, що ми бігли за вашого тата. Що ми його пам'ятаємо. У нього було дуже багато друзів, багато однодумців. Він дуже дорожив дружбою, він е, був знайомий з багатьма такими відомими людьми, які мали таку ж позицію, як і він. Це і Степан Хмара, і Лариса Ніцой, і е, Мустафа Джемілєв, і ну, багато-багато різних людей, якими він дорожив дружбою, з якими і вони рухалися в одному напрямку, вони робили спільну роботу. Він організовував і концерти до нас, приїжджав сюди, в Рівне теж український співак, теж, щоб якось українську мову